Друзі, всім привіт! Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Ділюся з вами чудовою ідеєю, що іще смачного приготувати з курячого фаршу, а саме м'ясні гнізда з сирною начинкою. Вони виходять соковитими, ароматними і дуже апетитними. Вам сподобається. Давайте готувати. Для початку нам потрібний курячий фарш, або робимо його вдома, або купуємо готовий. До нього додаємо одне яйце, одну нарізану цибулину, одну натерту моркву, зубчик чеснику, панірувальні сухарі, нарізану зелень, одну столову ложку сметани та спеції. Далі все добре перемішуємо до однорідності. Друзі, хочу нагадати, що, як завжди, повну кількість інгредієнтів та їх вагу ви зможете знайти в описі під відео, а на моїй сторінці іще більше цікавих та смачних рецептів. З отриманого фаршу формуємо кульки потрібної вам величини. У мене всього вийшло шість кульок. Викладаємо їх на деко з пергаментом та за допомогою ложки по центру робимо заглиблення для начинки. Що саме потрібно для начинки? Це натертий сир та сметана. У мене було приблизно сто грам сиру сулугуні та дві-три столових ложки сметани. Все разом з'єднуємо та добре перемішуємо. Далі акуратно викладаємо начинку на гнізда, рівномірно її розподіляємо та розрівнюємо. Коли все готово, відправляємо нашу страву в розігріту духовку на тридцять-сорок хвилин до утворення золотистої скоринки. Температура сто вісімдесят градусів. І ви тільки погляньте, яка у нас з вами виходить краса. Ви обов'язково маєте це спробувати. Вам смачного, буду вдячна за ваші вподобайки та чекаю на ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, обіцяю багато цікавого та апетитного.